Як би ми не були готові до того, що зараз відбувається, неможливо нормально сприймати те, що у дві тисячі двадцять другому році ми чуємо слово «війна». Усі реакції, які виникали у вас сьогодні вранці чи виникають зараз, абсолютно природні. У нинішній ситуації надзвичайно важливо зберігати спокій, не панікувати і акумулювати свої сили для підтримки родини та країни. А батькам зараз важливо керувати своїми емоціями, підтримувати своїх дітей. Адже дитинство повинно залишатись дитинством, в яких умовах воно б не проходило. Як спілкуватися з наймолодшими під час війни, розповідає дитяча психологиня Ксенія Чубова.
Як правильно виявити, от які є, можливо, якісь такі ключові маркери, які будуть вказувати на те, що в поведінці дитини щось відбувається не так? От як розпізнати цю проблему? Можливо, звісно, її потрібно розпізнати на початкових якихось етапах, щоб не загострювати цю проблему. От що може бути таким сигналом?
Сигналом можуть бути такі е, фізіологічні та психологічні чинники. Фізіологічні можуть бути як поганий сон, е, можуть снитися кошмари і якийсь час. Тобто, ну, не один день, тому що може наша психіка давати збій і транслювати це через сон. Але якщо там тиждень сняться дитині кошмари, вона постійно погано спить, е, ну, там кричить уві сні або прокидається, йде до мами, бо їй страшно, вона відчуває, це вже е, можна звертатися, ну, бажано звертатися до психолога або до якогось спеціаліста, щоб покращити стан. Коли дитина перестає їсти, коли дитина впадає в таку, знаєте, депресію або в такий подавлений стан, і вона в ньому також знаходиться там тиждень, два, це взагалі вже, ну, це сто процентів треба звертатись до спеціаліста, тому що щоб стан не погіршився. Психологічні чинники: дитина може впадати, ну, початися такі, знаєте, істерики, просто на пустому. Там, не знаю, іграшка впала, дитина засмутилася, або у неї щось не вийшло. Ну, ну просто незначне, букву не так написала, і вже починається істерика, дитина починає плакати дуже сильно. Також щось відбувається з нервовою системою, на це варто звернути увагу. Психологічні ще чинники є такі, як дитина, у дітей зараз може відбутися такий називаємий откат. Тобто дитина може, наприклад, їй там десять років, а вона повертається в стан п'ятирічної дитини. І це, коли це тиждень-два, і особливо коли ви переїхали або була якась травмуюча подія, це може бути нормою. Тобто таке буває. Тут краще пограти з дитиною, поговорити про її емоції, про її почуття. Ну і все ж таки я б рекомендувала звертатися також до психологів. Зараз дуже багато є гарячих ліній, безкоштовних, зовсім безкоштовних, де батьки можуть отримати просто онлайн консультацію. І е, можуть психологи порекомендувати, що в тому чи іншому випадку робити з дитиною. І, звісно, коли у дитини дуже багато агресії, вона починає завдавати шкоди собі, це е, одразу до психолога, завдавати шкоду, наприклад, мамі. Зараз також дуже багато діти починають злитися, а свою злість вони не знають, куди направити. І вони починають направляти там або на молодших, або на братка, або на сестричку, там, наприклад, або навіть на батьків, починають бити батьків. І батьки начебто думають, що це нормально. Ні, це не нормально. Дитина не має бити дорослого, тому що вона молодша. Це не є нормально. Ми такі дії одразу припиняємо, говоримо, маму або тата бити не можна. Якщо тобі це потрібно, ти можеш, наприклад, побити грушу, повести дитину на заняття там з боксу, якщо це хлопчик, або побити навіть одразу, одразу замінити, побити подушку. От просто хочеш побити щось, давай ми поб'ємо подушкою, навіть з дорослим показати на своєму прикладі, що можна бити ось цю подушку. Або там, наприклад, порозривати якийсь папір. Це також дуже класно, до речі, діє, коли ми з дитиною починаємо розривати багато-багато-багато листочків. Розриваємо на маленькі, потім можемо пообсипатися і вже це перевести в гру, і дитини одразу покращиться настрій.
Угу.
Тобто можна отакі моменти використовувати, це те, що можна робити будь-де, в принципі, або там з собою носити, якщо ви знаєте, що у дитини є такі приступи агресії, носити з собою якийсь антистрес, або пакети, куди можна покричати, якщо дитині потрібно покричати все ж таки, або порозтягувати якийсь антистрес, дитина понапружує своє тіло, понапружує свої руки, і їй трошки стане легше. Ну і бажано, звісно, тут звертатись також до психологів по роботі зі своєю агресією, ну, з дитячою агресією, і по роботі, як батькам краще в такому випадку себе поводити разом.
Круті, до речі, поради. А от, можливо, існують ще якісь от практики, які можна вдома так використати і от щось зробити. Можливо, якісь, е, якась гра, там, не знаю, навіть на тих же там телефонах чи планшетах, чи, можливо, це, там, не знаю, малювання. От що можна ще поробити такого, е, наприклад, якщо є якась проблема, так, можливо, там заспокоїти якось дитину. Е, от що це може бути?
Ну, також тут е- відносно який стан у дитини, тобто якщо це агресивна поведінка, ми можемо пограти в гру е, сумо, тобто ми засовуємо подушки собі під футболку і починаємо боротися, ну там з дорослими. Але я дуже прошу тут батьків спускатися на рівень дитини. Тобто, якщо дитина маленька, ми спускаємось там на колінця, ну, щоб це не було, що е, Мама така висока або тато, дитина маленька, і вона думає, ну, звісно, я зараз не переможу. <laughs> Ну, тобто в такому форматі. Оце рвати папір, можна побити подушку, якщо у дитини є потреба, там, наприклад, поплюватися, також таке буває. Ми можемо пограти в гру а, через трубочку, там позбивати якусь ціль. Ну, наприклад, або через ручку, як ми це робили ще там в дитячому віці, також у школі.
Угу.
Я пам'ятаю, такі були навіть ігри.
Угу. <laughs> Були.
<laughs> Навіть у нас.
Так.
<laughs> Так. Потім, що можна? Дуже класно зараз можна заспокоюватись через сенсорні різні експерименти. Тобто, що це таке? Це ми насипаємо в коробку або там в міні-тазик, якщо у вас є такий, або горох, або рис, або різні такі сипучі предмети, це можуть бути шишки, ну все, що у вас є вдома. І дитину туди садимо, накидаємо туди купу іграшок, можна давати різні завдання, тобто перебирати, там, по кольорам розібрати помпони, або побудувати там ферму разом з дитиною, або це можуть бути сенсорні експерименти з водою, де дитина також буде грати і вчитися керувати своїми емоціями. Це прям, ну, така корекційна робота буде відбуватись. Далі заохочуємо дитину вивчати емоції або вивчаємо разом з дитиною емоції, щоб дитина вміла сказати, що з нею відбувається. Не просто там розлютитися і е, робити розгром, або битися, або плакати одразу, а саме сказати, щоб дитина розуміла, що з нею зараз відбувається. Тобто я зараз засмучена, і тоді з батьками можна навіть написати таке емоційне меню, тобто, коли я сумую, що я можу зробити, щоб заспокоїтись? Це якраз таки ті самі зони саморегуляції, про які я вам казала. Тобто, зона, коли я сумую, що я можу зробити, щоб мені стало краще? Я можу там, наприклад, полежати, попити водички, можу потягнутися, або е, хочу обійми з мамою, або я хочу масажик якийсь, або просто пограти, подивитися мультик. Якщо це мультик, то я б рекомендувала батькам ставити таймер, тобто наскільки буде цей мультик. Тобто от п'ятнадцять хвилин дитина дивиться мультик. І або ставити пісочний годинник, або е, на телефоні ставити таймер, що ось п'ятнадцять хвилин. Тобто це не так, що дитина там через кожних там п'ятнадцять хвилин підходить до вас і каже: о, мені знову я в синій там, я засмучена, давай мені ще мультика. Ні. Ну, тобто дитина може обрати п'ятнадцять хвилин подивитися мультик і знову з батьками попрацювати. Тобто ти, у тебе настрій покращився, клас, пішли зараз там ти мені допоможеш по кухні. До речі, дуже класно заохочувати дитину до якихось соціальних таких навичок і допомога саме батькам.
Угу.
Давай ми разом з тобою приготуємо вечерю для тата, або там Допоможи мені, будь ласка, прибрати зі столу, ти в мене така помічниця. Або навіть наділити дитину якимось обов'язком по хаті. Ну, наприклад, годувати домашню тваринку, якщо вона є. До речі, це дуже цікаво, і більшість дітей на це погоджується з радістю. Або поливати квіти раз там в тиждень, наприклад. Оце її буде відповідальність, і дитина бере там лічку раз в тиждень і допомагає. Також заохочуйте дітей піклуватися самі про себе, ну, наприклад, там застеляти ліжечко після того, як вона прокинулась. Ну, звісно, якщо дитина вже може це зробити, а не там в два-три рочки, коли дитина, ну, просто фізично цього не зможе зробити. Або е, одягатися самостійно, або просто мамі там допомагати щось поробити, позамітати, якщо це такий день, коли треба поприбирати в хаті. Ну, тобто до таких справ також заохочити діток. Це дуже класно підкріплює контакт батьків з дітьми, е, іде довіра, і ми дитину, е, ну, дитина себе краще тоді почуває.
Чудово, от розібралися, в принципі, що робити і дорослим, і дітям. При цьому всьому, наскільки варто піднімати тему, тему надії і тему життєвості? От наскільки ми повинні робити акцент на тому і наголошувати, що ми продовжуємо жити далі, що все буде добре, що скоро війна закінчиться, ми переможемо. От це варто і важливо робити.
Це важливо робити, але не просто говорити, ось скоро війна закінчиться, а говорити, я вірю в те, тобто ви вірите в те, і ви щиро вірите в те, що скоро війна завершиться, або я хочу, щоб скоро війна завершилась, а не просто там скоро війна завершиться.
Угу.
Це знову пуста обіцянка для дитини. Ну, тобто скоро це коли через тиждень або через дві години, щоб війна закінчилась. Е, також в цьому випадку бажано, щоб дітки якраз таки довіряли батькам, і оця надія, ну, ми надаємо надію дітям, але якщо ми в неї також віримо.
Ксенія, дякуємо вам. Я думаю, всі, хто будуть дивитися, дуже от корисні, саме практичні такі теоретичні знання, які здаються доволі простими, але я думаю, що на них варто наголошувати, робити акценти і нагадувати людям, що, в принципі, все дуже просто, просто треба дійсно спілкуватися, розмовляти зі своїми дітьми, і це, ну, надважливо, і особливо у такі часи, які ми з вами зараз проживаємо, але будемо Впевнені, що все буде добре. Тому дякуємо вам за розмову. Будемо раді, якщо будете під'єднуватись і допомагати нам вирішувати ці запитання.
Я дуже рада була поділитися, ну, такою корисною інформацією. І дякую вам.
Дякую.
Дивіться нові міні-інтерв'ю з експертами-психологами вже у наступних випусках програми «Новини».